Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Сьогодні я зачитаю тобі оповідання Наталі Забіли «Ясичин садок». Сідай зручніше і слухай уважно. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. Дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика і носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти. І ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руку Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Я тобі пропоную зі своїми іграшками теж пограти в дитячий садок. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось оповідання Наталі Забіли «Ясичин садок». Бувай!